Ураження передплеччя з частковою ампутацією. Людина, яка знаходилась на момент затримання, вона вже була виписана на амбулаторне лікування, але вона знаходиться з апаратом Ілізарова. Ця людина була затримана. Людині не надавали медичну допомогу. Ситуація дуже складна, мова йдеться про те, що може бути ампутована рука повністю. Це доброволець, який отримав бойові поранення, відповідно, цьому є всі документи. Цій людині 2 доби, не даючи можливість зв'язатися з адвокатами, не даючи можливість надати медичну допомогу елементарно, навіть просто вколоти знеболювальне. З нього вичавлювали покази, доки він не підписав, що він не знає сам. Паралельно з цим відбувалося затримання його вагітної дружини, яку протягом доби тримали просто на табуреточці у відділку, от, з усіма арсеналом відомих так хорошо ще з часів, напевно, там пана Вишинського методів, типу лампочки в обличчя і таке решта. І весь цей час йому прямим текстом пояснювали, що або він підписує якісь пояснення, або його дружина буде так само залучена в якості підозрюваного до цієї справи. Це лише один випадок.